Привіт усім і дорослим, і малечі! Сьогодні з вами пані Ліда і ведмежатко Бо, як завжди. Сьогодні ми перевіримо, чи вмієте ви орієнтуватись у просторі. А знаєте, що це значить? Ми зараз з ведмежатком вам покажемо. Ось, друзі, зараз ви нам розкажете, де знаходиться ведмежатко відносно книжки. Ось ведмежатко зараз стоїть де? За книжкою. Ось ведмежатко за книжкою. А зараз ведмежатко стоїть перед книжкою. Гаразд. А ось ведмежатко над книжкою. Добре. А зараз? Так, вірно, під книжкою. Тепер подивіться, де знаходиться ведмежатко цього разу. А зараз ведмежатко ліворуч від книжки. А тепер праворуч від книжки. Супер! Молодці! Ось так ми можемо з вами вчитись орієнтуватись у просторі. І для цього, щоб потренуватись краще, ви можете подивитись на екран, так, і сказати, що це за звірятка. Так, це ведмедик і зайчик. Абсолютно вірно. А скажіть, будь ласка, хто стоїть праворуч? Підніміть усі праву ручку. Це переважно та ручка, якою ми пишемо, малюємо і їмо. Так, і праворуч стоїть у нас зайчик. Абсолютно вірно. Гаразд. А зараз знову подивіться на малюнок і скажіть, хто стоїть у центрі малюнку? По центру, всередині. І пригадайте, як називаються ці маленькі дитинчатка. У центрі стоїть лоша. Вірно? Молодці. А хто стоїть ліворуч? А ліворуч стоїть теля. Правильно? Молодці. А праворуч?
А праворуч стоїть козеня. Ось і ви молодці. Повторили, як називаються дитинча різних тваринок. Гаразд. А ось для вас і нове завдання. Подивіться, будь ласка, що змінилось на цьому малюнку? Чи змінили вони своє місце? І хто зараз стоїть у центрі? Так, давайте назвемо. Я знаю, у центрі стоїть козеня. Козеня, вірно. А хто праворуч? А праворуч зараз стоїть теля. Вірно. А ліворуч, відповідно, місце лоша. Вірно, стоїть лоша. Гаразд. А зараз знову подивіться на екран. На екрані є дерево, так? І скажіть, будь ласка, хто стоїть перед деревом? Ось так, як ми з ведмежатком бавилися з книжкою. Хто перед деревом? Шукайте. Вірно, це їжачок. Ага, супер. А хто над квіткою? Хто літає над квіткою? Над квіткою метелик. Абсолютно вірно. А хто заховався за деревом? За деревом, так як ведмежатко стояв за книжкою. За деревом. Так, за деревом, друзі, заховалась, ви бачите її хвостик, лисичка. А хто під хмаркою? Хто літає під хмарами? Вірно, це пташка. Молодці, ось ви запам'ятали і навчились орієнтуватись у просторі. А зараз наступне завдання. Подивіться, будь ласка, на цих звіряток. Давайте всіх їх назвемо. Слоник, зайчик, ведмедик і лисичка. Скажіть, будь ласка, хто стоїть першим? Ведмежатко, ану підкажи діткам, ну першим стоїть слоник. Так, вірно. А хто стоїть останнім? А останнім? Остання стоїть лисичка. Угу, супер. А хто стоїть між зайчиком і лисичкою? Знайдіть того, хто стоїть між зайчиком і лисичкою. Так, між зайчиком і лисичкою у нас заховався ведмедик. Абсолютно вірно. А хто між слоником і ведмедиком? Між слоником і ведмедиком є зайчик. Супер, молодці, ви дуже гарно впорались із завданням. Ну що ж, а для того, щоб ви ще краще орієнтувалися у просторі і навчились краще рахувати, і ми зараз порахуємо усіх звіряток, і для цього у нас є лічилочка. Ось послухайте її.
Під дубочком їжачок, на дубочку павучок, біля заростів лози козенятко й дві кози. Поспішають до ріки два горласті гусаки. А ще качечка під в'язом полічино всіх нас разом. Ну що ж, давайте потихеньку почнемо їх рахувати. Під дубочком їжачок – це 1. На дубочку паучок – це 2. Біля заростів лоси козенятко і дві кози – це вже 5 звіряток. Поспішають до ріки два горласті гусаки. І це вже 6 і 7. А ще качечка під в'язом – це вже 8. І ми полічили всіх тваринок разом. Чи у вас теж вийшло 8 тваринок? Мабуть, що так. Добре, ви молодці. А зараз для вас задачки від ведмежатка Бо. Ось послухайте їх. У Марічки було 6 цукерок. І 3 цукерки вона віддала Юстинці. Скільки у Марічки залишилось цукерок? Давайте думати разом. 6 цукерок було. Давайте, в нас є для цього пальчики. Ми можемо завжди використовувати пальчики. І порахуємо 1, 2, 3, 4, 5 і шостий добавимо. 3 цукерочки вона віддала. 1, 2, 3. І скільки пальчиків у нас залишилось? Так, 3 пальчики і 3 цукерочки. І ми виконали дію. Як вона називається, ведмежатко? Ми забрали цукерочки, відняли. І дія називається віднімання. І 6 мінус 3 буде 3. 3 цукерки. Молодці. І ще одна задачка від ведмежатка Бо. Послухайте. У траві лежало 5 яблук. І з дерева впало на траву ще 2 яблучка. 5 і ще 2 впало на траву. Добавилось. Яку дію будемо виконувати? 5 яблучок і ще 2. Так, це буде дія додавання. І знак плюс. Пам'ятаєте, як він виглядає? Ось такий, наче хрестик перевернутий, так? Дві рисочки, одна біля одної. Отже, 5 яблучок додати ще 2 яблучка. Порахуємо разом. 5, 6, 7. 7 яблучок стало лежати на траві. Молодці! І останнє завдання для вас – це логічне завдання від тітоньки сови.
Послухайте його. Обери зайву фігуру. Подивіться, будь ласка, на екран. Ви бачите два сині трикутники і один жовтий квадрат. Яка фігура тут зайва? Як ти думаєш, ведмежатко? Ну, якщо є трикутники, мабуть, зайвий все-таки квадрат. Так, вірно, абсолютно, це легке завдання. Один жовтий квадрат у цьому випадку зайвий. Молодці, друзі! Ну що ж, наше заняття підійшло до завершення. Ми сьогодні гарно з вами попрацювали. І до нових зустрічей! На все добре! Па-па!
Привіт-привіт, друзі!
Усім усім привіт.
З вами і пані Настя.
Юстинка.
І сьогодні ми для вас приготували цікаву гру. Нумо, пограймося. У нас така буде гра, вам потрібно буде знайти когось, з ким ви можете пограти. Це може бути одна людина, я буду з Юстинкою грати, або може бути більше людей, насправді, але самому, на жаль, в неї не пограєш, але ви можете пограти цю гру зі своїми друзями, запам'ятати добре зараз правила, якщо біля вас нікого нема, і погратися потім, або з дорослими.
Я Стані Настя. Можна 10.
Отже, гра називається «А давай». Ви знаходите людину, з якою ви граєтесь, і по черзі будемо казати «А давай», а далі якусь дію.
Я Саня Настя.
Ну, наприклад, «А давай пострибаємо». А інша людина каже завжди «А давай».
А давай.
І стрибаємо. <laughs> Окей. Добре, тепер твоя черга.
А давай покрутимося так.
А давай. Так, а давай обнімемось.
А давай.
Є.
А давай. Ей, плесь кулачок.
Давай, плесь, кулачок. Давай ще раз.
Плесь кулачок.
І давай ще іншу руку.
Плесь кулачок.
Чудово. А давай порухаємо плечиками.
А давай.
Так, тепер твоя черга.
А давай заспіваємо пісеньку «Ой, у лузі червона калина».
Давай. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Чого ж наша славна Україна зажурилася? А давай з тобою поприсідаємо.
Давай.
Давай разом.
Раз, два, три.
Два, три. Чудово. І давай останнє щось.
А давай пострибаємо по колу.
Давай.
Та-та-та-та.
Є, зробила одне коло. Молодець. Отже, друзі, ви в цю гру можете пограти і придумати безліч варіантів, що ви можете зробити.
Купа 100 тисяч.
Так, сподобалась тобі така гра, Юстинка?
Дуже давай.
Давай, давай п'ять. Окей, чудово, молодці, друзі. Ми були раді вас бачити. Па-па!
Па-па.